То що, Тищенко догрався і його таки посадять, чи знову буде як завжди? Зашкварний депутат, відомий не лише своїми витівками, але й близькістю до голови Офісу президента Андрія Єрмака, цього разу має справу з правоохоронними органами. Втім, чи доведуть до кінця справу про незаконне позбавлення волі військовослужбовця? В мене, якщо чесно, є стосовно цього сумніви, і в цьому випуску я вам розповім чому. А також поговоримо про самого покровителя Миколи Тищенка, Андрія Єрмака, і про те, як він зумів сконцентрувати у своїх руках буквально всю владу в країні. Вітаю, друзі! Мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. Підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо ще не підписалися. Тисніть на вподобайки, дзвіночки, поширюйте це відео і не соромтеся коментувати. А, адже коментувати сьогодні буде дуже багато що. А тепер несемося.
Чому комусь подобатися чи не подобатися. Я такий, як я є. Але
Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Друзі, як завжди нагадую, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Це дуже важливо і від нас дуже багато що залежить. Ну що ж, це буцімто сталося. Після чергових дій Миколи Тищенка, які порушують не лише мораль і етику, але й статті Кримінального кодексу, до нардепа прийшли із Д Б Р. Тищенку повідомили про підозру у незаконному позбавленні волі людини. Йдеться про резонансний випадок, коли охорона Тищенка побила екс-військового у Дніпрі, де вона, тобто команда Тищенко і Тищенко, буцімто боролися із ботофермами та кол-центрами.
прийміть, будь ласка, заяву.
А кто вы такие?
Хлопці не знаходяться на військовому обліку, у нас є інформація.
А, ні, я на військовому обліку,
Ні-ні-ні, стоять,
А вы?
а ти на військовому обліку.
Давай.
стоять. Мій закон, вельми шановний.
И что? А ты воевал?
Ти хто?
Цей закон я написав.
Ну хорошо.
Какой закон?
Что ты снимаешь?
Закон на підставі...
Мужик бегает в балаклаве, объясните, что они?
Супер, супер, зараз все з'ясуємо. Не, не хвилюйтеся.
А мы що з'ясуємо, може, що з'ясували.
Це ваша дитина?
Да, моя.
Ми працюємо в рамках тимчасової слідчої комісії, у нас ресурс.
Да. Да. А чего вы с оружием ходите? В балаклавах.
Здійснюємо. Зараз ми вам розкажемо. Будь ласка, приймайте заяву.
Не, а что ты его трогаешь?
Та я його не трогаю.
Не, ну ты что только что его пихнул?
Да дай мне к ребенку. Дай мне к ребенку. Снимай это, Илюха, снимай это все.
Ми знімаємо, ми знімаємо, не переживайте.
Дай мне к ребенку пройти. Он не пускает меня к ребенку.
Та не переживайте.
Чекаємо слідчо-оперативну групу. Ви мене чи ні?
Что вы такая?
Заспокойтесь, будь ласка.
Снимай, снимай, снимай это.
Що ви тікаєте?
Заспокойтеся.
Снимай, снимай, снимай.
Станьте на місці, чекаємо слідчо-оперативну групу.
Снимай это, снимай.
Чекаємо слідчо.
Снимай, я тебя не снимаю. Смотри, и сейчас человек с ребенком военный. И кто его, смотри, что это за постановка?
Як ви бачили, разом із Тищенком там був цілий десант із людьми у військовій формі. І ще якийсь чоловік у а, футболочці та легенькій накидочці із написом «Поліція». Ну ось ходять вони такі собі по вулицях Дніпра, до речі, не лише вулицях Дніпра, і роблять собі все, що хочуть, заявляючи, що борються із кол-центрами. Хоча в чому саме полягає така боротьба із кол-центрами, ми вже чули.
Я прошу, учитывая всю эту историю, да, там, единоразовая крупная константа, например, там, рубль большой, мы работаем, и мы побежали.
Большой рубль, як каже Тищенко, на плівках. Ось і всі кол-центри, ось і вся боротьба. Давайте добряче придивимося до команди Тищенка. У Тищенка там із собою дуже цікава команда. Ось, наприклад, ця прекрасна пані із красивими, як після пасіки, губами.
Ну что ты заберешь? Ну заберешь, хорошо. Ну так же самое вернешь его.
Ваш друг вкрав мій телефон тільки що.
Но он не вкрал, он лежал.
Вкрав, він вкрав його.
Все.
Це помічниця Тищенка, звати її Евеліна Андрієвська, їй лише двадцять шість. Але із Тищенком вона працює ще з часів, коли він був лише ресторатором і телеведучим. Вона починала в його ресторані «Три вілки». Ну, знаєте, помічниця народного депутата і помічниця кухаря – це ж майже, в принципі, одна й та сама справа. До того ж, у Андрієвської є диплом. Ба більше, у Андрієвської в двадцять шість років є аж чотири дипломи, чим вона дуже хвалиться в Інстаграмі. Під час навчання у своєму першому виші у Київському торгово-економічному університеті вона боролася за звання міс, але стала лише віце-міс. А в лютому цього року вона таки отримала диплом спеціаліста із публічного управління та адміністрування за програмою «Парламентаризм та парламентська діяльність» в університеті імені Шевченка. Ось так от швидко. Що ще цікаво, у свої двадцять шість Евеліна вже має подяку від ГУР та фото із самим Кирилом Будановим. Ну а також фото з першої леді у неї в архіві є, та й з президентом також. Але що найцікавіше, що в Евеліни є своя сторінка не лише в Фейсбуці, не лише в Інстаграмі, але й на сайті «Миротворець», де закарбовано, що вона заперечувала російську агресію, їздила в окупований Крим та на концерти зет-нациста Григорія Лепса. Непогана така у Тищенка помічниця. Давайте далі подивимося, хто там іще а, із Тищенком є. Охоронець Тищенка. Чорт забирай. Росія.
Бажаю вам поменше відключень. Власне, охоронець Тищенка. Він і напав на ветерана. Ним виявився депутат Полтавської облради від проросійської партії О П З Ж Сергій Савченко. Савченка впізнали по татуюванню. Іншого помічника Тищенка також видало тату. Ним виявився Микола Щегельський, який у дві тисячі двадцять першому році за тисячу гривень облив пам'ятник Бандері у Львові червоною фарбою. А хлопець у поліцейській жилетці дійсно виявився поліцейським. Щоправда, це поліцейський не з Дніпра, а з Києва. Його затримали і вже відпустили, а в поліції сказали, що чоловік був у відрядженні. У відрядженні виходить із депутатом Тищенком. От така от цікава історія і таке цікаве відрядження. Виходить, що окрім поліцейського, а за Колею Тищенком бігала ціла зграя ватанів. Взагалі, якщо уважніше послухати Тищенка, хоча я розумію, що в його словах складно знайти логіку, але якщо вслухатися у той потік несвідомого, який він транслює, то, власне, розумієш, звідки ватани взялись.
Наприклад, Росія скільки готувалася до війни? Тисячу років. І для них людське життя нічого не значить. Я це знаю, тому що я і спілкувався багато, у мене друзів багато залишилось в, в, в Росії, і, і відомих людей залишилось. Вони так само думають, як і я. І для них людське життя нічого не значить. Вони так само думають, як і я.
Ну, а стосовно кол-центрів, я, звісно, нічого точно не знаю, але дуже сильно підозрюю, що йдеться про такі кол-центри, знаєте, із такими чарівними феями та ельфами, які могли б дзвонити на Росію і виманювати у росіян гроші, які потім, ну, скажімо, йшли би на закупку е, тих самих дронів, яких дуже не вистачає, самі знаєте де. Хоча, навіщо умовності, про це вже неодноразово писали засоби масової інформації. І ось Микола Тищенко під виглядом боротьби з незаконною діяльністю і з кол-центрами кошмарить наших ельфів і фей, аби витряхувати із них мзду не на дрони, а собі в кишеню.
Знаєте, мені от по ботофермах кажуть, так ми працюємо на Росію. Я кажу, стоп, так Україна захищає інтереси демократії і законності у всьому світі. А ви мені кажете, що ви такі великі банівури чи там, там герої, що ви оманюєте росіян, звичайних людей. Будь-яка війна колись закінчується, і ми ж не з росіянами воюємо, не з людьми. Ми воюємо з путінською Росією. А вони це не розуміють.
Я прошу, учитывая всю эту историю, да, там, единоразовая Крупная константа, например, там рубль большой, мы работаем, и мы побежали.
Взагалі мені дуже подобається особливо ось ця цитата.
Ми ж не з росіянами воюємо, не з людьми. Ми воюємо з путінською Росією.
Микола Тищенко ще ніколи не був таким близьким до О П З Ж. Хоча заждіть, в нього в помічниках одні ОПЗЖопівці. Виявляється, таки був. До речі, нагадаю, що з кол-центрами борються такі знані на всю країну парламентарі ватани, як Максим Бужанський та Артем Дмитрук. В принципі, висновки напрошуються самі собою.
Там не закінчував, як колись мені сказала одна моя подружка, професійна актриса, Микола, так ти ж не професійний актор, що ти там випендрюєшся? А я кажу, а навіщо мені бути самим поганим в професії, якщо я можу бути непрофесійним, але самим найкращим? Так і це і сталося. СНІЖАНА ЄГОРОВА, пам'ятаєш цю розмову? Може, ти тоді мене і так сколихнула на ці дії.
Ну і що цікаво, у Тищенка знайшли цілі стоси із грошима.
Ну, я ще не дожив, не дожив політичну свою ага. кар'єру, бо, бо тільки зараз, от вже п'ятий рік я працюю народним депутатом в парламенті, в комітеті інфраструктури, заступником голови комітету, де я і отримую зарплатню, якщо бути відвертими.
Ну от прямо приходить він такий до Руслана Стефанчука, Руслан Стефанчук з-під стола дістає для Тищенка пачки із зеленими.
Я ж іронічна людина, я в своєму житті от живу так, як я хочу.
Цього разу скандал із Тищенком так прогримів, що відреагував сам кум Тищенка, голова Офісу президента Андрій Єрмак. Дуже цікавий допис він написав у себе в телеграмі. Отже, подивився я відеозапис конфлікту народного депутата Тищенка та військового. Тут нема про що говорити. Поведінка народного депутата абсолютно ганебна, їй немає виправдань. Правоохоронним органам точно є на що реагувати. Так, Тищенка я знаю давно, дійсно хрестив його сина, але це було багато років тому. Що ж, дуже цікаво, це вперше, коли Єрмак а, публічно реагує на витівки свого кума. Бо коли розгорталися інші скандали з Тищенком та кол-центрами, Єрмак мовчав. Коли Тищенко їздив у Таїланд під виглядом відрядження, Єрмак мовчав. Протягом усіх інших зашкварів Тищенка Єрмак мовчав. Тут, коли вже справа стосується військовослужбовця, і для Єрмака це може вилитися у великі репутаційні проблеми, він відреагував.
Знаєте, але голова Офісу президента не реагував на інші витівки інших своїх протеже. Знаєте, ми не побачили, наприклад, такої реакції. Подивився відеозапис із Безуглої. Тут нема про що говорити. Поведінка народної депутатки абсолютно ганебна, їй нема виправдань. Голові Верховної Ради точно є на що реагувати. Так, Безуглу знаю давно, дійсно давав їй вказівки мочити Залужного, це було зовсім нещодавно. Або, наприклад, ми могли б побачити, але не побачили такий допис. Прочитав розслідування про Татарова, тут немає про що говорити. Поведінка мого заступника абсолютно ганебна, їй немає виправдань. Президенту точно є на що реагувати. Так, Татарова я знаю давно, так він працював на Януковича. Дійсно, з його допомогою правоохоронні органи стали ручними. Щось ми таких дописів, друзі, з вами не бачимо. Тож у мене є дуже великі сумніви, що цю справу доведуть до кінця. Бо Безуглу, наприклад, обіцяли виключити з комітету по обороні на секундочку, але вже якось всі забули. Про Татарова мовчать. Хоча його безпідставна присутність в Офісі президента дуже сильно нервує наших партнерів, від яких залежить наш бюджет та оборонка. То як ви гадаєте, друзі, і напишіть в коментарях, чи отримає Тищенко покарання, чи ні?
Окей, коли вам було останній раз соромно як політику?
Соромно.
Да. Що, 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 що приходить на, на, на згадку?
Мені не було соромно. Я жодного разу.
Жодного, жодного вчинку.
Я завжди відповідаю за свої дії і за все, що роблю. Мені не соромно.
А питання ж не в...
Навпаки, я цим пишаюся.
Друзі, перш ніж ми продовжимо, я хочу вам подякувати за те, що підтримуєте мій YouTube канал через ресурси BuyMeACoffee, Patreon, безпосередньо YouTube спонсорство та Монобанк. Друзі, з вашою допомогою виходять нові відео і нові рубрики. Дуже вам дякую за те, що підтримуєте незалежну журналістику. А тут тим часом під'їхала ще одна дуже цікава історія, до речі, яка також стосується Офісу президента. В принципі, про це говорили ще з березня, але я так розумію, комусь увірвався терпець і почали зливати самого Джокера. Друзі, того самого Джокера-аноніма, який веде анонімний телеграм-канал, через який кошмарить бізнес, тисне на незалежні ЗМІ, на опозицію і так далі, прикриваючись близькістю до влади. Чи то вдаваною близькістю до влади, чи невдаваною, це вже як подивитися. З'ясувалося, що Джокер – це такий собі Роман Кравець. Не той Роман Кравець, що з «Української правди», а ось цей Роман Кравець, ось цей. Детально про нього розповіла Ярослава Вольвач із Громадського. Історія виявилася дуже цікавою. Вперше про цього Романа Кравця публічно стало відомо у далекому п'ятнадцятому році. Він допомагав з інформаційною кампанією Геннадію Корбану, який на довиборах у парламент намагався обратися депутатом у Чернігові. Згодом через нього він познайомився із Андрієм Богданом, першим головою Офісу президента. У дев'ятнадцятому році Кравця навіть включили під сто п'ятдесят третім номером у парламентський список «Слуги народу». Однак він не пройшов. Натомість у дев'ятнадцятому році Геннадій Корбан і Світлана Крюкова, друзі, дуже відома нам Світлана Крюкова, заступниця а, головного редактора проросійського видання «Страна ю ей», на якого начебто накладені санкції, але воно все одно ще діє в Україні, і Світлана Крюкова продовжує ним займатися. Так от, Корбан і Крюкова заснували телеграм-канал «Джокер», а його адміністратором зробили саме Кравця. Спочатку паблік спеціалізувався на пранках. Вони писали посадовцям від імені інших чиновників, а самі листування потім зливали в мережу. Хоча в самій владній партії не відхрещувалися від Джокера. Наприклад, лідер «Слуги народу» Давид Арахамія завжди дуже кокетливо у ЗМІ коментував про цей телеграм-канал.
А щодо Джокера, я не знаю, хто такий, я його дуже, ну, ціную. Ми з ним обмінюємось, да, ми з ним обмінюємось. Тобто в нього є, у нас співпадають інтереси.
З людиною цією конкретною.
Я не знаю, яка це людина, з його аватаром і в месенджері, да, ми з ним переписуємося дуже часто, кожного дня.
А, я зрозумів.
В нього мета е, очистити нашу партію, да, від поганих людей. В мене така ж сама мета.
Тобто позитивна мета.
Тому, то, да, позитивна мета, і тому я вважаю, що Джокер – це наш союзник.
Є, і одна з Миловановим — це та інформація, яка є в неї. Підтвердіть або спростуйте, якщо ви з Джокером переписуєтесь.
Я питав про це Джокера, він каже, він під Милованова не косив.
Є? А скажіть, будь ласка, чи можете показати нам переписку? Бодай трошечки.
Можу, ну тільки, тільки трошечки.
Ну, давайте.
Те ж саме, ті, те ж саме, той самий номер, той самий рабошапко на, на аватарці, але ну, нормальний хлопець. Виглядає так, що він дійсно, чи він, ну, він так мене розводить зараз, ну, в свою чергу, да? Ну, нехай публікує. Я, я одразу сказав, що в мене немає чого приховувати, в мене відкрита позиція. Він каже, що просто е, він намагається, він зараз працює, до речі, з іншими депутатами, не нашою фракцією.
З фракцією О П З Ж, я так розумію, так? Ну, якщо там а, була Світлана Крюкова. Утім, як пишуть журналісти багатьох ЗМІ, яким я довіряю, Крюкова і Корбан втратили доступ до каналу «Джокер». А недослуга народу Роман Кравець просто рейдернув у них канал і почав вести його самостійно. При цьому, як ми бачимо, здебільшого Джокер виступає на захист влади, зокрема захищає голову Офісу президента Єрмака, його заступника Татарова. А також Розмовники Громадського розповіли, що Кравець комунікує з Офісом президента та іншими посадовцями, політиками та представниками спецслужб, однак при цьому буцімто він намагається перебільшити свою реальну впливовість. Ось що сказали джерела Громадського.
Далі пряма цитата одного з політиків.
Роман Кравець не обдарований інтелектом покидьок, що дорвався до швидких неофіційних грошей через замовні матеріали, у чому йому активно сприяли і сприяють окремі чинні та колишні політики і співробітники спецслужб. Адже так кошмарити бізнес з очевидною метою створення їм медійних проблем і допомогою у їх вирішенні. Цей чорт точно не діє один. Точно можу сказати, що цей ідіот Кравець називає Арахамію одним з найближчих своїх друзів. Ще кілька губернаторів. Для розуміння тих, з ким це опудало спілкується, він завжди робить скріни особистих листувань і при нагоді демонструє їх всім для підняття особистої ваги, якої просто не існує. Існує лише півметровий імбецил, якого з часом або вкоротять ще більше через зламані ноги, або він зіллє всіх, з ким спілкується і спілкувався, і всіх, хто у нього розміщував і продовжує розміщувати замовні нісенітниці. Від бізнесменів до співробітників О П, навіть керівництва А П часів Януковича, хоча це вже відбувається.
Дуже цікава цитата. Тобто, з однієї сторони, ми дізнаємося, що буцімто зв'язки Джокера Кравця із Офісом президента перебільшені, з іншої сторони, виходить, що чорнуху в нього замовляють не лише колишні соратники Януковича, але й, зокрема, нинішні працівники Офісу президента. Хоча, наприклад, якщо ми говоримо про Олега Татарова, то в даному випадку це два в одному. Тобто Офіс президента таки був причетний до чорних медійних кампаній за допомогою Джокера. Джокер, до речі, живе не бідно. В нього є власна охорона, він мешкає в квартирі на сто квадратів в елітному Ж К в самісінькому центрі Києва. За час повномасштабного вторгнення він п'ять разів виїжджав за кордон. Зокрема, їздив до Саудівської Аравії на бій Олександра Усика із Тайсоном Ф'юрі, а зараз він перебуває в Нідерландах. Також у кравця Джокера цілий автопарк. Ось таке воно, життя людини, яка хотіла стати слугою народу, втім і без того стала слугою Офісу президента.
Кажуть, караван лає. Зрозуміло?
Ну і насамкінець хотів звернути вашу увагу на статтю Романа Кравця, цього разу вже не Джокера, а того, що з «Української правди». Там дещо цікаве про вже багато разів згаданого нами Андрія Єрмака. Про те, як він дірвався до влади, як зачистив її повністю під себе. І серед іншого мені в око особливо впав ось цей абзац. За даними «Української правди», до організації перших напівтаємних контактів нової команди з російською стороною у дев'ятнадцятому році був долучений олігарх Ігор Коломойський. Якраз на його зв'язках був організований прихований приїзд в Україну перших переговірників від Кремля, а згодом і візит у відповідь, з яким поїхав один Андрій Єрмак. Чому саме простий помічник президента, а тоді Єрмак був лише помічником Зеленського, І навіть не першим помічником. Чому саме простий помічник президента був відібраний для такої місії, досі складно сказати. Співрозмовники «Української правди» у владній команді переконують, що під час однієї з перших телефонних розмов Зеленський запропонував його кандидатуру Путіну, і той не був проти людини із красивою фамілією. Ну, якщо ви не знаєте, Єрмак – це був такий собі у середні віки московський аналог Мотороли, який проводив ес ве о в Сибіру і геноцидив там сибірські народи. Ну і ще одна цитата із тієї ж статті. Андрій Єрмак за роки свого довгого перебування на посаді набрав у владі найбільшу апаратну вагу. Він залучений у найважливіші процеси і переговори. Його людей призначають на ключові посади в країні. Політичні опоненти, активісти і медіа говорять про узурпацію влади в руках глави Офісу президента. По суті, в країні з'явився надвпливовий чиновник, який вирішує питання ледь не в усіх сферах державного життя і якого при цьому ніхто не обирав. Володимире Олександровичу, знаєте, якщо щось схоже на качку, тхне як качка і такого самого кольору, як качка, то це, скоріше за все, качка. Виходьте із своєї бульбашки, Володимире Олександровичу, і подивіться, хто керує цією країною. Ну а всі деталі, власне, ви можете почитати на самій статті на «Українській правді», і там дуже легко знайти. Гадаю, вам буде цікаво. Друзі, на цьому поки що все. Я сподіваюся, цей випуск був для вас і цікавим, і корисним. Я, як завжди, нагадую, не забувайте донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.